Спецпосланець президента США Стів Віткофф в середу зустрівся з російським терористом Путіним в Кремлі. І у прес-службі Путіна заявили, що його розмова з Віткоффом тривала близько 3 годин. Інші деталі розмови наразі не наводяться. Помічник очільника Росії Ушаков заявив журналістам, що ця розмова була дуже корисною, конструктивною. Додав, що темами бесіди Віткоффа та Путіна були, звісно ж, війна в Україні та перспективи можливого розвитку стратегічної співпраці між Штатами та Російською Федерацією. Які сигнали на даний момент з того, що ми можемо сказати, що нам відомо, хоча відомо не так багато, може нести 3 години розмова Віткоффа з Путіним, які підсумки можемо зробити, проте, знову ж таки, підсумки поки що робити зарано.
В мене лише одне питання: чи вдалося Віткоффу взагалі вставити бодай слово в довгий спіч Путіна про печенєгів і половцев і подальший історичний екскурс? Бо 3 години говорить про те, що або Путін знову провів історичну лекцію Віткоффу, і тоді мені прямо шкода його, або про те, що було складно говорити, бо нічого не було домовлено заздалегідь. І це вже відходячи від жартів, судячи з усього, таки не було узгоджено попередньо плану, і це не символічний візит Віткоффа був для того, щоб передати щось, або щоб запитати щось, або Росія передала Трампу. Судячи з усього, це були дійсно переговори, в яких означувались певні позиції, і, судячи з цього, промальовувались певні перспективи, як ситуація рухатиметься далі. Інтрига залишається в тому, чи Віткофф приїхав для того, щоб промалювати Росії, що їх чекає, якщо вони не будуть йти на конструктивні кроки, і як буде діяти Трамп, чи вдалося Росії хакнути Віткоффа, і він приїхав для того, щоб передати якийсь сценарій, план з Кремля до Трампа з приводу можливого розтягнутого в часі, дробленого на різні елементи. Ну, це називається тактика салямі, коли нарізається дуже тонкими скибочками такі перемоги з отруєної салямі і розкладаються вздовж шляху, по якому проводять. І от Росія хоче зараз за допомогою, наприклад, припинення вогню в повітрі дронами далекобійними і ракетами, створити такий от елемент, коли з одного боку ніби вони дають перемогу Трампу, але з іншого боку вона вкрай отруєна. Бо для Росії нічого в мінус не змінюється. Підприємства як працювали, так і працюють навпаки. Вони не будуть зазнавати ударів українських дронів і ракет вглиб Росії. При цьому Росія контролює, коли відновити такі удари. Під будь-яким вигаданим приводом скажуть, що український дрон прилетів кудись в багатоповерхівку. В них їх благо багато, і дрон якийсь направити в багатоповерхівку, звинуватити Україну для Росії нічого не коштує. І тоді всі ті дрони і ракети, які вироблятимуться цей час, вони знову зваляться на голову українців. Просто в той момент, коли це буде необхідно Росії. А що в процесі? А в процесі вони виграють час без додаткового санкційного тиску зі словами Трампа, що от мені вдалося досягнути певного прогресу, і тепер треба рухатися по цьому шляху, і відповідно не будемо додатково тиснути на Росію. Я думаю, приблизно так собі росіяни уявляли можливість хакнути зараз Сполучені Штати. Я достатньо скептично налаштований, що Росії це вдасться зробити. Перший позитивний вже сигнал є після того, як зустріч з Віткоффом закінчилася. Це те, що в Штатах було підписано вторинні мита, скажімо, на вторинну продукцію з російської нафти по Індії за закупівлю Індії у Росії нафти, і, зокрема, там іде мова і про зброю російську. Тож таке рішення явно підписувалось і приймалося в цей момент не без синхронізації з візитом Віткоффа, бо інакше підписали би раніше. Хотіли би заявити про свою суб'єктність і нав'язування своєї волі з позиції сили, прийняли би це прямо в момент, коли Віткофф приземлився в Москві і їхав би на зустріч з Путіним, аля говорити з сильної ноти. Але ні, притримали. Не прийняли це ні вчора, ні сьогодні перед зустріччю, а прийняли саме після зустрічі. Іти на такий крок, судячи з усього, могли тільки в ситуації, коли не вдалося досягнути бажаного Віткоффу під час його візиту до Москви. Це створює приводи для оптимізму.
Цікаво, ми ще очікуємо і заяву звернення Дональда Трампа з овального кабінету сьогодні за київським часом о 22-23:30. І бачимо, що тоді скаже президент Сполучених Штатів Америки, можливо, будуть якісь заяви, що стосуються цього візиту. Але в загальному ми розуміємо, що Трамп намагається знову домовитися про щось із Путіним, укласти з Путіним якусь угоду. Він це робив вже неодноразово, невдало, але він ніяк не може повірити, мабуть, що Путін відмовляється від вигідної для нього угоди. І Трамп же людина примітивна, він з бізнесу, мислить бізнесовими категоріями. І коли людині пропонують вигідну угоду, то, звісно, та має погоджуватися. Єдине, чого не розуміє Трамп, що Путін не збирається жодних угод, в принципі, укладати. Тим не менш, про Китай, ми про Індію сказали, про Китай. Китай вважає, що сьогодні процес врегулювання російсько-української війни досяг критичного моменту, хоча там кажуть, що це криза. Про це заявив міністр закордонних справ Китаю Ван Ї під час однієї з телефонних розмов із головним зовнішньополітичним радником президента Бразилії. Під час цього дзвінка відбувся обмін думками про ситуацію в війні, в ході якого Ван Ї заявив і зробив декілька заяв, що консенсус із 6 пунктів, спільно запропонований Китаєм та Бразилією у серпні минулого року, відіграв позитивну роль у її деескалації. Чи дійсно так, тут будемо говорити об'єктивно, що саме Китай вважає критичним моментом у процесі врегулювання війни, і чому ось такі заяви зараз з'являються на тлі дедлайну?
Ну, для Китаю дійсно критичний момент, тому що почало підгорати під ним, тому що всі стрілки починають сходитися на Китай, і, відповідно, Сполучені Штати діють зараз, обставляючи прапорцями Китай і створюючи для нього цунцванги по напрямку партнерів, перетворюючи партнерство Китаю в його зараз слабкості. Наприклад, Бразилія перед тим підняття мит для Бразилії до астрономічних фактично цифр, там десятки відсотків, 50%, 100% мит. І, відповідно, це зараз створює економічну загрозу для самої Бразилії. І це ставить в позицію не Бразилію, а Китай, для якого Бразилія перетворюється в валізу без ручки. Допомогти Бразилії – це підставитись під удар з боку Сполучених Штатів. Не допомагати Бразилії – це продемонструвати, що БРІКС є імпотентною структурою з точки зору захисту своїх співзасновників і учасників, країн-учасників БРІКС. Далі Індія, далі Росія. Трамп перетворює всі ці країни в точки напруження, в точки зору китайських можливостей. Бо допомагати – підставлятися, не допомагати – позбавлятися впливу. Тому зараз для Китаю дійсно момент істини. Осінню в Росії будуть достатньо серйозні економічні проблеми. Вони вже розширили один раз дефіцит бюджету, вони вже переглядали бюджет і зараз планують разом з прийняттям нового трирічного бюджетного плану осінню переглянути і цьогорічний бюджет в бік збільшення дефіциту, перегляду зменшення доходів бюджету, і минулого разу їм прийшлося ще й збільшувати видатки бюджету. Там наразі дуже серйозна діра в бюджеті може сформуватися. Меседжі з Пітерського економічного форуму були дуже однозначні. Ціла низка спікерів, дуже неочікувано для багатьох, вирішили порозповідати і зізнатися в тому, що російська економіка направду в жахливому стані і на межі катастрофи. І це викликало у багатьох подив, бо як так? Росіянам не властиво зізнаватися в своїх слабкостях. Нащо вони це роблять? Моє припущення, чому росіяни йдуть на такий крок, в тому, що, по-перше, треба підготувати населення, бо картинка за вікном і картинка в телевізорі дуже сильно почала розбігатися в Росії останніми місяцями. Але і перш за все створення тиску на Китай. Росія демонструє, що їм знадобляться під кінець року гроші від Китаю. У вигляді кредиту, у вигляді інвестиційних грошей, будь-яких інших. Можемо згадати, які договори підписувались, принаймні публічну частину, про яку ми знаємо, під час ВІЗИТУ Сі Цзіньпіна на святкування так званого Дня перемоги в Москві. І тому можна припустити, що Росія розраховує на підтримку Китаю в ситуації скрутної фінансово-економічної для себе кризи. А якщо зараз ще й будуть введені вторинні мита по Індії, по всім іншим, які досягнуть результату, щоб закупівлі нафти у Росії впали, то в них вже цьогоріч доходи мінус 20% місяць до місяця з минулим. По липню-серпню прогнозується, що буде мінус 30%. А може бути ще нижче. В такому випадку це може бути ідеальний фінансово-економічний шторм. І тоді Китай буде стояти перед вибором рятувати Росію і отримати цілу низку санкцій по собі, чи ні, і дати Росії колапсувати в економічному плані, не дивлячись на всі геополітичні втрати від цього Китаю. Тому Китай зараз і підіймає тему і мирних переговорів, тому Китай підіймає тему Бразилії, і саме з нею зідзвонюється поговорити про це, про свій конструктивний внесок, який був, а паралельно з цим створює додаткові інструменти тиску на Сполучені Штати, зокрема блокуючи експорт певних видів продукції до Штатів. Вони викликають на розмову і на певну домовленість, де вони хочуть капіталізувати зараз і конвертувати свій вплив на Росію. Росія є об'єктом зараз, яким готов торгувати Китай. А Сполучені Штати намагаються мінімізувати вартість цього активу Китаю і навпаки перетворити його в слабкість, щоб для Китаю Росія стала головним болем, а не активом, який вони готові продавати.
Пане Олеже, от поки ми з вами говоримо про Китай і Індію, з'явилося повідомлення про те, що прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді відвідає Китай вперше за понад 7 років. Тут чи є це теж черговою ознакою дипломатичного потепління у відносинах з Пекіном на тлі зростання напруженості зі Сполученими Штатами Америки? Моді відвідає саміт багатосторонньої Шанхайської організації співробітництва, який розпочнеться 31 серпня, повідомило агентство Reuters, урядове джерело безпосередньо обізнане з цим запитанням. І Міністерство закордонних справ Індії поки що не відповіло на запит про коментар.
Це елементи шантажу і жорстких переговорів, які зараз тривають. І Індія демонструє, що додатковий тиск з боку Сполучених Штатів буде призводити до зближення з Китаєм. Не від великої любові, в них і територіальні конфлікти присутні, і ціла низка інших питань конфліктних не закрито між собою, але перед обличчям американського тиску Індія може піти на те, щоб зближуватись з Китаєм. А Китай буде точно не проти цього, не дивлячись на також складні відносини з Індією. Бо для Індії зараз це механізм поторгуватися і пошантажувати Трампа. А для Китаю це можливість посилити власні позиції, знову ж таки, перед обличчям Сполучених Штатів і колективного Заходу. Бо не забуваємо ще про одного гравця – це Європа. Перш за все, Європейський Союз, але під його парасолькою в цілому представлена Європа і країни, які себе відносять політично до європейського цивілізаційного простору.
Додам ще реакцію на додаткові тарифи США через імпорт російської нафти від Індії. Індія висловила жаль через рішення президента США Дональда Трампа обкласти її товари додатковими тарифами у зв'язку з імпортом російської нафти. І процитую, що йдеться в заяві Міністерства закордонних справ. Надзвичайно прикро, що США вирішили ввести додаткові тарифи проти Індії за дії, які також вживають кілька інших країн у своїх національних інтересах. І зовнішньополітичне відомство Індії назвало дії США несправедливими, необґрунтованими, нерозумними і пообіцяло вжити всіх необхідних заходів для захисту національних інтересів. Цікаво, яких?
Якраз зближення з Китаєм, якраз ціла низка можливих кроків в регіоні по послабленню можливостей Сполучених Штатів. Індія буде виставляти зараз цілу низку своїх, скажімо, можливостей і активів для того, щоб вести переговори. Але Індія не буде саботувати кроки Сполучених Штатів, вони будуть намагатися домовитись, просто домовитись на вигідних для себе умовах. Якщо і є щось стале в зовнішній політиці Індії, то це ультрапрагматизм. Індія завжди в зовнішній політиці є дуже прагматичною, не сказати навіть цинічною. Це було під час холодної війни, це і після завершення холодної війни є сталою константою їх зовнішньополітичної доктрини. Тому тільки зі Штатами щось погано, вони абсолютно спокійно йдуть і активізують відносини з Китаєм. З Китаєм, який є не просто опонентом, а ледь не ворогом Індії. Але корона з них не спаде, вони вміють грати такими токсичними відносинами, в тому числі враховуючи їх вагу, просто кількісну, вагу економічну, вагу геополітичну в регіоні, безпекову, мається на увазі воєнний міць, то що вони можуть собі це дозволити, і вони себе відчувають гравцем не, скажімо так, першого ешелону. Не першим, але і не другим в великій політиці.
Пане Олеже, ще пригадаємо з вами Туреччину, тому що так згадали і Індію, і Китай, і Бразилію. Україна та Росія не повинні залишати майданчик для діалогу. За жодних обставин потрібно шукати ґрунт для порозуміння, який забезпечить справедливий сталий мир. І Туреччина готова створити всі необхідні умови для зустрічі на рівні лідерів. Таку думку вкотре в інтерв'ю Укрінформу висловив головний радник президента Туреччини Ялчин Топчу. Що саме в даному випадку Туреччина розуміє під справедливим і сталим миром? Туреччина як майданчик для переговорів. І ми всі вчора обговорювали новину, яка з'явилася в інформаційному просторі про те, що начебто Ердоган має приїхати найближчими днями до Києва, але факти були, а точніше інформація була перекручена, що запрошення президенту Туреччини надіслано, завжди є, але поки що немає відповіді від самого президента Туреччини.
Ну, поки нема запланованого візиту, хоча з відкритою датою є згода на принципова згода на те, щоб приїхати. І це абсолютно прогнозовано наразі, бо Ердогану немає з чим їхати, немає чогось серйозного зараз. Договір про співпрацю стратегічно підписаний. Якісь договори зараз воєнного характеру немає. Щось по російсько-українській війні так само. Тому я не думаю, що найближчими днями варто очікувати візиту Ердогана. З приводу позиції Туреччини. Туреччина намагається по максимуму для себе конвертувати роль посередника. Їх ця роль дуже влаштовує, вона їм дає змогу позиціонувати себе таким чином, як частину рішення для Трампа, бути тим, хто тягає каштани з багаття або картоплю, кому як більш подобається, і при цьому мати змогу комунікувати. І це виражається, зокрема, і в торгівлю, і в багато інших моментів співпраці, і з Росією, і з іншими суб'єктами. Зараз, наприклад, я думаю, що в промові сьогоднішній вечірній може пролунати і тема Південного Кавказу, Карабаху і відносин між Азербайджаном і Вірменією, бо зараз фактично турецький план реалізовується в тандемі зі Сполученими Штатами для того, щоб перейняти ініціативу як посередницького майданчика в Росії до Сполучених Штатів в стимулюванні переговорів між Азербайджаном і Вірменією. Туреччині це необхідно зараз як демонстрація того, що вони взагалі-то миротворець. От в російсько-українській війні вони допомагають миру, на Південному Кавказі вони допомагають миру для того, щоб врівноважити свою позицію по сектору Газу і конкурувати фактично з Ізраїлем за унікальність відносин зі Сполученими Штатами. Якщо Туреччина корисна Сполученим Штатам в інших регіонах, бажано в декількох, і є миротворцем, тим, хто допомагає встановленню миру, то в такому випадку їх імідж значно краще, ніж якщо цього не буде по відношенню до Ізраїлю і до регіону Близькосхідного, де у Штатів зараз серйозних успіхів немає. Цілком вірогідно, що потім Ердоган може тоді запропонувати Трампу і свої підходи по врегулюванню близькосхідного конфлікту між Ізраїлем, Іраном, Ізраїлем, арабськими країнами, Ізраїлем, Палестиною. Тому Ердоган продає себе як того, хто здатен саджати непримиримі сторони за стіл переговорів, як того, хто здатен вирішувати найскладніші проблеми для Трампа і втратити можливість переговорів в Стамбулі Росії України Туреччина дуже не хоче. Їх не стільки цікавить результат Туреччину. Звісно, їм хотілося б справедливого сталого миру, бо для них посилення Росії в регіоні є неприйнятним. І тому Туреччина не від широкої душі і красивих українських очей підтримує Україну. В них є чіткий прагматичний інтерес. І цей інтерес співпадає з нашим, а це і є найкраща запорука для серйозного і довготривалого партнерства. Але при цьому Туреччина зацікавлена перш за все в процесі.
Щоб процес тривав, бо для них процес і дає результати.